Портфоліо вчителя початкових класів Чорноіван Оксани Іванівни. Працюю у школі 31 рік. Закінчила Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Освіта вища. Вчитель – це скрипаль дитячих сердець, як поведе смичком, таку мелодію і почув. Любити життя і цінувати його кожну хвилину. Нести радість. У книгах шукати істину. У людях – мудрість. Моя педагогічна філософія – розвивати, навчати і виховувати особистість одночасно. Створювати здоровий мікроклімат в дитячому колективі, умов для розвитку інтелекту. Сприяти самореалізації особистості. Враховувати вікові та індивідуальні особливості учнів. Принципи роботи. Систематичність, різноманітність форм і методів, індивідуальний та диференційований підхід, єдність вимог, об'єктивність, доступність. Усебічність, науковість, наочність. Працюю над темою. Ігрові технології як засіб формування мотивації учнів до освітнього процесу. Гра – це багатогранне явище в житті дитини, найприродніша форма вияву дитячої діяльності, розвиток здібностей, практика, відпочинок. В грі розкривається перед дітьми світ, творчі можливості особистості. Без гри немає і не може бути повноцінного розумового розвитку. Ігрові форми навчання, як жодна інша технологія, сприяють використанню різних способів мотивації.
Однією зі складових формули нової української школи є педагогіка партнерства. В її основі спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнем і батьками. У своїй роботі залучаю батьків до проведення ранкових зустрічей, свят та екскурсій. Використовую сучасні форми роботи, тренінги, кейс-технології, чаювання, круглі столи, ділові ігри. Належну увагу приділяю організації навчального співробітництва, формуванню в школярів уміння та бажання здобувати знання, ставитися до навчання як до серйозної, відповідальної і наполегливої праці. Вчу своїх вихованців відчувати, пізнавати і берегти себе і навколишній світ. Постійно поєдную різні форми роботи: колективну, індивідуальну, роботу в парах, групах. Мої учні є активними учасниками та переможцями різноманітних конкурсів, онлайн-олімпіад, змагань, проєктів. Влітку 2020 року пройшла відбір і стала учасницею польсько-українського освітнього проєкту «Барви навчання. Застосування сучасних методів навчання в українській початковій школі».
У 2021 та 2023 роках взяла участь у міжнародному проєкті Positive Day. У 2024 році стала учасницею партнерської програми від видавництва «Ранок». У жовтні 2024 року стала переможецем всеукраїнського конкурсу «Педагог-новатор» в номінації «Кращий науково-методичний матеріал». Диплом першого ступеня в обласній виставці конкурсі «Нова українська школа Черкащини». Розміщую свої матеріали на сайті Всеосвіта, на урок, шкільний портал. Проводила онлайн-майстер-клас та майстерку для вчителів початкових класів громади. З моєю роботою можна познайомитися у групі «Дистанційне навчання», Facebook, канал на Ютубі та в TikTok.